Що у нас погодка сьогодні? Ніфіга у нас погода не покращується, тому що ми робимо? Йдемо кидати сніг далі. У вас як діла, пишіть. Йдемо пройдемося на підйомник, покажу вам, що там. Бо вже все почистили, треба трошечки перекурити. Зараз візьмемо собі тижньовий енергетик, який в мене в машині, і підемо на підйомничок. Ні хрена. Ні одної людини на підйомнику, щоб ви розуміли, показую. Де всі, я не розумію. Ну, наші гості поїхали на плай кататися. Взяли тут в оренду, взяли лижі, щоб не стояти там в черзі, і поїхали на плай. А де всі остальні, я не можу поняти. Куча турбаз, куча людей, нікого нема. В принципі, ми вже почистили нашу територію. Центральну дорогу теж почистили, але не ми. Трактор ходив. Йдемо пройдемося на водозабор, подивимося, як у нас там справи з водою. Перевіримо все, тому вирушаємо на водозабор.
Йдемо, пройдемося, подивимося, як там наша водичка, бо погодка нельотна. Сніжочок топиться, там зараз може трошечки підзамулити всяким різним листям. Тому зараз, можливо, пройдетесь трошечки зі мною. Як ви думаєте, чи є взагалі якась вірогідність, що ми зараз побачимо якусь тварину? Кабана, ведмедя, косулю, зайця може. Але, блін, зараз прикольне відео знімемо. Так, ну все. Трошки ми тут посиділи, вдіваємося, пішли на водозабор. Значить, треба йти на водозабор. Знімав чобіт, бо носок впав. І воно, блін, не записувало. Я пересите, як вона мене замахала вже та камера. Коротше, йдемо вже добрих півдня на цей водозабор. Фух, ще навіть в одну сторону не дійшли. Гості нам пишуть, як там сонячні панелі наші. Та прекрасно, така погода шикарна, що якраз тільки щоб сонячні панелі працювали. І насправді погода говно, сонячні панелі взагалі ніхрена тепер нічого не дають, але акумулятори спасають. Добре, що є акумулятори, сьогодні якраз відключали світло трошечки. То панелі нас, акумулятори нас спасали. Так, ну що, ми на місці. Дійшли ми до нашого водозабора. Фух. Коротше, блін. Да. Жалко, що ніяких ми звірок не побачили. Нічого не зробимо. Нічого не зробимо. Ой. Поки вас відключаю.
Хто би що не говорив, а спускатися легше, чим підніматися. Ми вже почти до Антарктиди тої нашої дійшли. Зараз ще чуть-чуть для ютубчика підзніму, який там льот. Блін, мощний такий. Давно я вже такого не бачив. Птушкін! От де треба було Антарктиду знімати, а не їхати за 150 міль, щоб айсберги знімати. Вон тут, нічим не хуже. І зразу біля. Нормально так намерзло, я вам скажу. Скільки часу взагалі потрібно, щоб стільки льоду наробилося? Це, блін, мені цікаво, що з початку зими воно тут намерзає, чи звідки, чи скільки часу, я не можу поняти. Але є в нас і таке. Трошки зараз підзнімемо вам ще.